Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами маємо цікаву розмову про видатного німецького драматурга Бертольта Брехта. Він народився тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у старовинному баварському містечку Аугсбурзі. Справжнє його ім'я було Ойген Бертольд Фрідріх Брехт. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він вступив до Мюнхенського університету, де вивчав медицину і природознавство, але згодом інтереси змінилися і він захопився театром. Навчання довелося перервати через Першу світову війну. Юнак повинен був іти до армії і став санітаром в Аугсбурзькому шпиталі, де на власні очі побачив жахливі наслідки війни. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Брехт повертається до навчання і починає серйозно займатися театром. Він працює драматургом і режисером у Мюнхенському театрі і приблизно в цей період спрощує написання свого імені – Бертольд. Перша світова принесла Німеччині голод, інфляцію і масове безробіття. Але в двадцятих роках Веймарська республіка стала на шлях стабілізації, і люди почали вірити у краще майбутнє. Розквіт німецької економіки, культури, науки, мистецтва знаменував період, відомий як «Золоті двадцяті». І незабаром Берлін утвердився як світова культурна столиця. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Бертольд Брехт також вирушає до Берліна і поринає у столичне театральне життя. Справжнє визнання йому принесла тригрошова опера, яка була написана спільно з композитором Куртом Вайлем. Брехт і Вайль прагнули створити так званий епічний театр, у якому найголовнішим є не співпереживання, тобто емоційне сприйняття, а розум і критичне мислення. В епічному театрі глядачеві постійно нагадують, що він знаходиться в залі і може не погоджуватися з тим, що відбувається на сцені. Із цією метою режисер вводить у п'єсу авторські коментарі і пісні зонги, будує мізансцени за принципом кінокадру, використовує плакати, вивіски і реалістичні декорації. Таку систему художніх прийомів Брехт назвав ефектом очуження. Тобто це був спосіб показати звичні явища із незвичної точки зору, як дивні, нові або чужі. Широта естетичних обріїв Брехта незвичайна. Допитливий погляд митця звертався і до комедії дель арте, і до античної спадщини, і до традиційних театрів Сходу, і водночас він уважно стежив за розвитком сучасного йому мистецтва.
Значна частина драматичних творів Брехта – це обробки відомих, а іноді і маловідомих сюжетів. Знаменита тригрошова опера, створена на основі опери жебраків Джона Гея, Антігона виникла із трагедії Софокла, Мольєрівський Дон Жуан став основою для Дон Жуана Брехтівського, а Матінка Кураж та її діти має джерелом повість Ганса Якоба фон Грімельсгаузена, життєпис дурісвітки та бродяги Кураж. Звертаючись до здобутків світової культури, драматург викривав проблеми, актуальні для суспільства того часу. Після того, як у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році до влади прийшов Гітлер, Брехтові довелося емігрувати з Німеччини. Його твори спалювалися на площах разом із тисячами інших книжок, їх було заборонено ставити в театрах, арештовували багатьох акторів і режисерів, які ставили п'єси Брехта, а самого письменника невдовзі позбавили громадянства. До тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він жив у Швейцарії, Данії, Швеції, Фінляндії, С Ш А. А повернувшись на батьківщину, Брехт разом із дружиною Геленою Вайгель заснував у зруйнованому Берліні новий театр – Берлінер Ансамбль, де вперше побачили світ заборонені п'єси. Драма «Матінка Кураж та її діти» була створена незадовго до Другої світової війни. Письменник бачив, як насувається катастрофа, і прагнув застерегти німецький народ від участі у жорстоких злочинах гітлерівського режиму. Однак у самій п'єсі немає жодного слова про нацизм чи Гітлера. Сучасний зміст письменник виразив через події сімнадцятого століття. Він зображує тридцятилітню війну, яка залишилася в народній пам'яті як епоха розбрату, насилля і кровопролиття. І шляхами цієї страхітливої війни їздить фургоном зі своїми дітьми спритна, моторна, язиката, цинічна, але і по-своєму людяна маркітантка на прізвисько Кураж. Героїня Бертольта Брехта не має ілюзій. Вона усвідомлює, що люди йдуть на війну не лише заради високих ідеалів. Імператори, королі, полководці, фельдфебелі піклуються не про істину, віру чи справедливість, а лише про загарбання чужих земель і привласнення чужого багатства. Вона й сама хоче погріти руки коло пожежі, яка палає на німецьких землях, але той, хто надто близько підходить до вогню, ризикує згоріти або принаймні обпектись. Втративши усіх трьох дітей, Кураж повинна сплатити страшну ціну за свою жадібність. Але драматург навмисне не зображує прозріння своєї героїні. Завдання автора п'єси полягало не в тому, щоб змусити в кінці прозріти матінку Кураж, писав Брехт. Авторові потрібно було, щоб бачив глядач.
Страшні роки війни минули. Нацистська імперія потерпіла поразку, і письменник урешті-решт зміг повернутися на батьківщину. У звільненому Берліні було створено державний театр, і день його відкриття став днем прем'єри «Матінки Кураж». Це було одинадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І з цього приводу Брехт написав вірші. Театр нової епохи відкрився того вечора, коли в зруйнованому Берліні на сцену викотився фургон «Кураж». І досі на сценах театрів усього світу ідуть найкращі п'єси Бертольта Брехта. «Життя Галілея», «Добра людина із Сичуані», «Страх і відчай у Третій імперії», «Тригрошова опера», «Матінка Кураж та її діти». Але творча спадщина письменника не обмежується лише драматичними творами. Він залишив по собі безліч віршів, оповідань, новел, а також ґрунтовні теоретичні дослідження, які заклали підвалини епічного театру. Драматург вважав, що найголовніша робота здійснюється не на сцені. Найголовніше відбувається тоді, коли глядач іде додому з театру, коли він починає думати і осмислювати і доходить власних висновків. Письменник Леон Фейхтвангер зазначав, неспокійний поет Брехт писав перші поезії і перші п'єси тридцятого століття. І він мав рацію, тому що світогляд Бертольта Брехта ґрунтується на цінностях, які є актуальними і в наш час. Раціональність, науковий підхід, аналітичне мислення, творча свобода і історична свідомість. Нова література починається не з нових форм, писав Бертольт Брехт. Нова література народжується з новою людиною. Читайте найкращі книжки світу.